Щоб "П'ятий елемент" не просто вийшов у прокат, а вистрілив, Горман і Коламбія вирішили влаштувати одну з найдорожчих прем'єр в історії Каннського фестивалю. Вони організували футуристичний балет, модний показ Жана Поля Готьє, грандіозний феєрверк та купу зіркових гостей. Це все коштувало від 1 до 3 мільйонів доларів всього за один вечір. До речі, це була перша наукова фантастика, яка відкривала Каннський фестиваль. Але все пішло трішки не по плану, принаймні в США. Реакція американської публіки була досить неочікуваною. В деяких містах люди масово виходили із залів прямо під час сеансу. Критики писали, що це за хаос, хто дозволив це випустити. Хоча хто любить тих критиків, як на мене, їм нічого не подобається. Але все ж в ті часи їх слова мали вагу. А один з рецензентів сказав: "Це найбільш дивний і безглуздий фільм, що я бачив у житті". Як на це відреагував Бессон? Сказав, що це їхні проблеми. Зате у Франції "П'ятий елемент" став найкасовішим фільмом року.